Всім привіт! Хочу з вами поділитися способом набору петель для шапочки, який називається італіянським способом. Для того, щоб виконати цей наборний край італіянський, нам потрібні спиці три міліметри та три з половиною. Для, набирати будемо на спиці три міліметри. Як ми це будемо виконувати? Наприклад, для шапочки нам необхідно набрати сто двадцять вісім петель. Ми набираємо так, як і е, нам і потрібно, сто двадцять вісім, не е, як звичайним способом ми набираємо ще плюс одну. Е, отже, е, що ми робимо? Ми першу петельку ми нашу робимо вузлик і піднімаємо нашу першу петельку. Набрали на спиці три міліметри. Ниточку від клубочка ми на вказівний палець, а від кінчика ниточки на великий. Для того, щоб набрати нам другу петелечку, нам необхідно спицею підхопити ниточку з великого пальця, потім ниточку з вказівного пальця і вернутися під ниточку з великого пальця. Ось ми набрали вже другу петелечку. Третю петелечку ми повинні навпаки ниточку з з-під вказівного пальця підхопити, ниточку з великого пальця і вернутися знову до вказівного пальця. Отже, третю. Знову ж таки, з великого, з вказівного і до великого. І ми так набираємо чотири петлі. чотири, п'яту з вказівного до великого і вказівного. Щоб не запутатись, наглядний приклад. Ось зараз в нас ниточка з вказівного пальця йде поверх ниточки великого пальця. Тобто нам потрібно підхопити тепер наступну петлю з великого пальця. З великого набрали. Бачите, ниточка помінялась положення. Тепер ниточка з великого пальця поверх ниточки з вказівного. Значить, нам треба підхопити з вказівного, так, щоб ви не заплутались. І так набираємо на шапочку сто двадцять вісім петель. Зустрінемося, коли я вже наберу необхідну кількість і покажу, як вам набрати останню петлю, щоб не злітали всі наші петлі. Так. Останню сто двадцять восьму петлю ми набираємо звичайним способом. Набрали наших сто двадцять вісім петель, розвертаємо нашу Наші спиці. І тепер нам потрібно пров'язати два ряди полої резинки. Першу петлю ми знімаємо, вона рахується як кромочна, зняли. Така петля розгорнута, бачите, такою стінкою, це є лицева, пров'язуємо її лицевою. Наступна петля правою стінкою до нас, це є виворітна петля. Ми її повинні зняти ниточкою перед роботою. Зняли. Наступна лицева. Пров'язали, виворітну, зняли, ниточка перед роботою. Зняли. Лицеву пров'язали, виворітну, зняли, ниточка перед роботою. І так до кінця ряду. Лицеву зніма, е, пров'язуємо, виворітну знімаємо. Лицеву пров'язуємо, виворітну знімаємо, нитка перед роботою. І так формуємо наш перший рядок наборного краю. В кінці ряду покажу, як закінчити останню кромочну петлю. Закінчуємо наш перший ряд і дов'язуємо його. Лицеву виворітну знімаємо. І останню кромочну ми також пров'язуємо її виворітною петлею. Так, пров'язали. Розвертаємо наше в'язання. Гарно поправляємо петлі, щоб вони були не перекручені, і в'яжемо наш наступний ряд. Знову ж таки, кромочну першу ми повинні зняти. Така петля розвернутою правильною правою стіночкою до нас в другому ряді є лицевою. Ми пров'язуємо її лицевою, пров'язали. Наступна виворітна, знову ж таки, знімаємо нитку перед роботою. Лицеву правою стінкою до нас розвернуту пров'язуємо, вивернуту знімаємо нитка перед роботою. Лицеву лицевою, вивернуту виворітну петлю знімаємо, нитка перед роботою. І так в'яжемо до кінця нашого другого ряду. В кінці ряду я вам покажу, як об'єднувати наші петлі в коло для в'язання шапочки. І будемо переходити на, на спиці на піврозміру більше.
Ось так формується наш наборний край, який гарний буде з двох сторін. Так, дов'язуємо наш другий рядочок. У нас залишилось пров'язати три петельки. Я, тепер ми пров'язуємо лицеву, виворітну знімаємо нитку перед роботою і останню петлю ми пров'язуємо лицевою. Підтягуємо ниточку, гарно поправляємо наші петлі по колу, щоб все було рівнесенько. Останню ми пров'язали лицевою, вішаємо наш маркер початку ряду і е, вже об'єднуємо наше в'язання в е, коло. Е, ми цим розміром спиць три міліметри пров'язуємо виворітну петлю, знімаємо її, гарно підтягуємо ниточки. Я вже витягую ці спиці, так трішки, щоб було зручно в'язати. І тепер в'яжемо. За передні стінки петель в'яжемо лицева, виворітна. І так формуємо нашу резиночку один на один, лицева, виворітна, вже спицями три з половиною міліметра. І так підтягаємо акуратно і в'яжемо лицева, виворітна, лицева, виворітна. І так в'яжемо нашу основну частину для шапочки. Гарно поправляєте петлі, щоб вони були не перекручені. І в кінці першого ряду я вам покажу, як там в мене виходить. Повністю переходимо на спиці три з половиною міліметри лицева. Ось бачите, як виглядає наш набірний край. Гарний з обох сторін. Так що в'яжіть, пробуйте, і у вас все вийде. Зараз покажу вам, як на готовому виробі він виглядає.